У деяких випадках залишити бульби жоржин у землі буде краще і менш трудомістким, ніж викопувати їх, зберігати і садити знову наступної весни. Перше і найважливіше, на що слід звернути увагу, це ваш клімат. У 8-10 зонах зимостійкості жоржини можна без проблем залишати в землі на зиму. Однак у більш холодних регіонах, зонах 3-7, де температура опускається нижче мінус 6 градусів Цельсія, бульби жоржин вимерзають. Вони не можуть пережити зиму, тому їх найкраще викопувати і зберігати безпосередньо перед першими заморозками. Інші причини пов'язані з умовами ґрунту. Важка, волога, глиниста земля не підходить для бульб взимку. Загалом, жоржини потребують дуже добре дренованого ґрунту, щоб рости та зимувати в землі. Крім того, якщо ви хочете розділити бульби і виростити більше, ви повинні їх викопати. Причини залишити жоржини в землі на зиму. Ось основні причини, чому краще залишати їх у землі в холодному кліматі. Менше роботи. Перша причина не копати – це кількість зусиль і роботи, особливо якщо, як і я, у саду висаджено багато різних сортів і кольорів. Щоб правильно викопати бульби, потрібен час. Ще більше часу потрібно, щоб оглянути їх, переконатися, що вони не пошкоджені та не хворі, потім помити та висушити, маркувати та зберігати належним чином. Коли стебла і листя відмирають, обріжте їх до рівня землі. Стебла повинні залишатися на рослинах якомога довше, не викликаючи шкідників і хвороб, щоб вони могли передати поживні речовини бульбам і бути готовими до проростання навесні. Додайте хороший шар мульчі, щоб зберегти їх у теплі, компост є хорошим вибором, і залиште їх зимувати в землі. Раннє цвітіння. Як правило, бульби, залишені в ґрунті, починають проростати рано, коли ґрунт прогріється, і зацвітуть раніше, ніж ті, які ще потрібно посадити. Новим рослинам знадобиться трохи часу, щоб акліматизуватися до умов, перш ніж вони будуть укорінені та готові до росту. Якщо залишити їх на місці, це означає раннє цвітіння та довший період цвітіння. Сильні рослини. Коли ці рослини ростуть, їх підземна коренева система також розширюється і стає більш масивною, з більшою кількістю точок росту. Залишивши їх у землі, ви фактично отримаєте більше стебел, які також дадуть вам сильніші рослини та квіти. Новим жоржинам знадобиться кілька сезонів, щоб стати сильними і потужними, на відміну від тих, які залишаються в землі і набираються сили з кожним сезоном.
Менше щипання. Якщо залишити їх у землі, ваші рослини будуть сильними та загалом дадуть більше квітів. Це означає, що потреба у вищипуванні точок росту обмежена. Цей процес робить рослини більш кущистими та міцними. Можливо, вам навіть не доведеться щипати зовсім. Відсутність відповідних умов зберігання. У деяких випадках їх краще залишити в саду через можливі втрати під час зберігання. Не у всіх є прохолодне сухе місце для зберігання бульб, і навіть у цьому випадку є шанс, що вони можуть заразитися або розвинути грибкове захворювання, яке може знищити всю вашу колекцію. У відповідних кліматичних умовах перезимувати їх у ґрунті буде краще, ніж намагатися зберігати. Як перезимувати жоржини в саду? Є кілька додаткових речей, які слід враховувати, плануючи перезимувати свої квіти. По-перше, на етапі посадки додайте додатковий простір між рослинами, якщо ви плануєте їх утримувати. Коли жоржини ростуть, їх підземна маса стає більшою, виробляючи більше стебел, тому важливо правильно розташувати їх, щоб забезпечити циркуляцію повітря між рослинами та уникнути можливих грибкових захворювань. Посадіть нові бульби трохи пізніше в сезон, щоб забезпечити більший час цвітіння. Після перезимували зацвітуть нові, що подовжить час цвітіння. Продовжуйте поливати та вносити добрива протягом вегетаційного періоду та коли вони починають відмирати. Після того, як ви обріжете їх і покриєте хорошим шаром органічної мульчі, припиніть полив і підживлення і почніть знову навесні. У холодних регіонах подумайте про те, щоб накрити цибулини соломою або пластиком для додаткового тепла. Посаджені біля будинку жоржини отримують додаткове тепло від теплого будинку. Посадивши жоржини в контейнери, також значно легше утримувати їх в теплі взимку, перемістивши їх у теплицю, захищене місце в саду або в кімнату. Деякі сорти будуть зимувати в землі, а інші ні. Ви можете це зрозуміти лише після того, як ви виростите їх і перезимуєте, і вони не проростуть знову навесні. Експерименти – це природа садівництва, і якщо взяти до уваги, що одна рослина коштує приблизно стільки ж, скільки й букет, воно того варте, навіть якщо ви отримуєте їх лише один сезон.